Так, а ось сюди другий оригінальний, то китайць був для хороших людей, для військових. А це другий оригінал у мене замовили на УАЗик, теж на два і чотири з об'ємом, з газовими врізочками. Зараз я покажу. Тут чуть-чуть я його по-другому. Дифузори теж двадцять чотири двадцять шість. Ну, чуть-чуть зробив по жикльорчикам зовсім по-другому все. Ну, людина попробує, все скаже. Робить замечательно. Тоже заглушечка замість електромагнітного клапана. Если маленькие обороты, черный пластиковый винт делаете больше. Сейчас покажу винт качества. Сейчас надо попасти. Закручиваю. Машина глохне. Нам не надо, выкручиваем до самых стабильных высоких оборотов. Крутим до конца, тоже глохне. Есть серединка золота. Вот тут мне нравится, я оставляю. Чуть обертів дав. Робить замечательно. Тут уже по принципу чуть-чуть по жикльорчиках я погулявся. Ну, людина скаже своє. Це на два і чотири з газовими врізочками. Робить замечательно. Сьогодні поїде до власника. Ни в коем случае патрубок картерных газов не служим, бо потом перша заслонка першої камери виходить за зону розрядження вакуумного корректора, коли починаєте добавлять. Ой, короче, такого делать не надо. Все, готовий. Всім тихо, мирного, гарного дня. Кому треба услуги по ремонту, телефонуйте.